Евакуаційну автівку передали для 114-ї бригади територіальної оборони благодійники із-за кордону. Співпраця партнерів та наших захисників відбувається за участі членів організації «Ротарі Клуб». Як каже президентка Ротарі клубу «Київ-столиця» пані Христина, їх одноклубець зі Швеції знайшов, викупив та переправив в Україну цей повнопривідний медичний фургон «Вольво».
Ротарі – це міжнародна громадська організація, яка має свої осередки, клуби, їх називають клуби по всьому світу. І наразі ми співпрацюємо з країною Швецією, там є також ротарі-клуби, і один з ротарійців передав нам такий автомобіль зі Швеції.
Не дивлячись на досить поважний вік автівки, вона має неабияку прохідність, що дозволить швидко та якісно проводити і евакуації з поля бою поранених бійців, і надавати першу допомогу оборонцям України.
У нас проходять бої, в яких люди калічаться і потрібно людей спасати. І даний автомобіль буде використовуватися неодмінно за потребою, тим більше, що даний автомобіль може перевозити декілька осіб, а там не одного чоловіка, а декілька. Тобто це скоротить час доставки пораненого до місця лікування і скоротить час евакуації із поля бою.
Відзначають військове і гарне оснащення автівки. Під час евакуації можливість надати першу допомогу часто рятує життя бійців. Тут, окрім ліків та інших засобів, є навіть розкладний операційний стіл.
Є наповнення, це ноші, аптечки, дезінфікуючі засоби, навіть операційний стіл вони вклали. Ну, тобто автомобіль повністю укомплектований, такий, як він був із заводу.
Однак вже безпосередньо біля лінії зіткнення шведський фургон дещо модернізують. Як правило, евакуаційні автівки є об'єктом полювання для росіян, тож вдосконалення в першу чергу торкнуться бронювання авто. Це робитимуть українські військові інженери під наглядом бойових медиків.
Вони підскажуть, що потрібно зробити, щоб цей автомобіль вже укомплектувати і зробити більш броньованішим, більш безпечнішим для перевезення особового складу, пораненого.
У Ротарі Клуб кажуть, допомога Україні від їх колег з-за кордону йде невпинним потоком. Однак, на жаль, все це розхідний матеріал, який дуже швидко закінчується на передовій під обстрілами та на замінованій українській землі.
Звичайно, ми це робимо на постійній основі, особливо ми поставляємо медикаменти, засоби медичного призначення, швидкі. Ну, це перший автомобіль, реанімобіль саме такого класу.
Ми дякуємо закордонним партнерам, які своєю допомогою наближають нашу перемогу. Закликаємо по можливості усіх допомагати нашому війську, адже лише разом можна перемогти агресора. Дмитро Ніжельський, Марк Семінський. Новини, телеканал «Крокус».